Наука та освіта 21-го століття таку назву має щорічний науковий форум, який відбувся в івано в університеті права імені короля Данила Галицького. Традиційно цей захід підбиває підсумки наукових досягнень року. Там побували і наші кореспонденти. Тематика доповіді конференції наука та освіта 21 століття надзвичайно широка, розповідають її організатори. Зокрема, представлено і юридичні напрямки, і економічні також архітектуру і комп'ютерні технології. Перший погляд здається, що у нас є три факультети, і між науковими здобутками мало чого спільного. Але будь-яке питання воно носить міждисциплінарний характер. Навіть якесь дизайнерське рішення воно передбачає. Економічну складову, його треба оплатити. Будь-яке це рішення, крім економічної складової також передбачає і юридичну складову, погодження документації, погодження, наприклад, нормативне між орендарем. І територіальної громади міста Івано-Франківська, якщо це питання стосується якогось громадського інтересу, зокрема над тим, як зробити інфраструктурні об'єкти Івано-Франківська більш сучасними, міркувала студентка факультету архітектури та дизайну. Дівчина досліджувала сучасний стиль провідних аеропортів світу. Знаєте, мене було завжди мрія, щоб нас вокзал зробили реставрацію. І ще бо я хотіла, щоб зробили реставрацію нашого аеропорт. Майбутні ж рекламісти досліджували ситуацію на івано-франківському медіаринку. зокрема, мовну якість місцевої реклами. «В Більшості зовнішня реклама. адже зовнішню рекламу бачить кожен день і кожного дня, коли ми звертаємо на такі помилки, тобто люди можуть їх запам'ятовувати, і дуже неприємно бачити таке, що у нас в івано-франківську некваліфіковані рекламісти. Майбутній юрист Тарас Духняк вивчав проблему захисту персональних даних громадян під час висвітлення роботи патрульної поліції. Зокрема Оприлюднення відеозаписів, які стосуються окремих осіб, У нас було спілкування зокрема, був семінар разом з представниками поліції. Ми звертали їм на це увагу. Зараз можна побачити у соціальних мережах, що відбулись деякі зміни, тому що ретушують обличчя осіб, а також вже не вказують інформацію про даних осіб. Тобто Можливо, звернули саме на цей факт. Такі наукові форуми цікаві і для студентів і для досвідчених науковців. Переконані викладачі Івано-Франківського університету права. Студенти мають бажання науково розвиватися, в тому числі таке бажання мають викладачі розвиватися. Щодо цікавості такої конференції, особисто я буду виступати з доволі цікавою темою, яка називається правове закріплення тверезого способу життя в нормах українського законодавства. Досить дискусійна тема тема, яка я вважаю, викличе як багато критики, так і багато зацікавлення. За підсумками конференції, науковці університету підготували тематичний збірник. Зазначають, що це видання може стати в нагоді багатьом фахівцям та усім, хто переймається сучасним та майбутнім країнам.